Пожежа трапилася опівночі. На гарячу лінію 101 надійшло повідомлення про займання в квартирі на 8-му поверсі житлового будинку. На вулицю Миколайчука негайно вирушили екіпажі вогнеборців ДСНС.
В дворі будинку без ознак життя знаходився чоловік 1985 року народження, який, за свідченням очевидців, вистрибнув з палаючої квартири ще до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів. Працівниками пожежно-рятувальної служби було врятовано двох людей, а саме двох жінок 1987 та 1997 років народження, яких рятувальники вивели на свіже повітря в апаратах захисту органів зору та дихання.
Надзвичайники стверджують, під'їзд до житлового будинку був суттєво ускладнений. Оперативним діям заважало щільне паркування легкових автомобілів. Відтак рятувальникам на спецавтомобілях було важко дістатися місця пожежі.
Рятувальники вкотре звертаються до мешканців області та наголошують, що відповідно до вимог пожежної безпеки повинно бути забезпечено вільний проїзд пожежних автомобілів до житлових будинків, а також має бути доступ особового складу пожежно-рятувальних підрозділів з драбини і автопідйомників у будь-яку квартиру чи приміщення. Потрібно пам'ятати, що в екстреній ситуації втрата кожної хвилини може обернутися загибеллю людей.
Наразі фахівці встановлюють причину загоряння, що спричинило трагедію. Вікторія Богдан, Ярослав Лелет. Новини на Вежі.